Як зрозуміти, що я роблю те, що треба? Є три основні питання, які допоможуть у цьому непростому а, розібратися. Отже, перше, для чого? Для чого я це роблю? Зазвичай тут включаються наші мрії, цілі, плани. Я це роблю, бо хочу отримати то, тому що потрібно так, я це роблю, бо мені необхідно щось досягнути так у подальшому, я це роблю, бо мені потрібні гроші, я це роблю, бо мені потрібен статус, я це роблю, бо мені нема що іншого робити, тоді я це роблю. Зрозуміти, заради чого, заради чого, яка кінцева вигода, що в кінці я отримаю, якщо я це роблю. Друге питання. Що я готовий, готова у це вкласти? Яка ціна? Я готовий зранку вставати, робити на годину більше, знайомитися кожен день з новою людиною, додавати собі в графік спорт, так, дієту. Знову ж таки, дивлячись, яка ціль, що я готова, готовий робити щодня, кожного дня, яку функцію для того, аби це досягти. І третє, основне запитання, яке варто собі поставити, чи те, що я хочу робити, чи те, що я буду робити. Тобто так, що і заради чого, і яка ціна, яку користь мені принесе у перспективі через рік, через п'ять, через десять. Тобто, якщо я вчу зараз англійську мову, я готова вчити десять слів кожного дня і раз в тиждень ходити на заняття до, на, до вчителя, умовно, то через рік, якщо я вивчу мову, що це мені дасть? Вільне спілкування з людьми. Через п'ять років так само ця мова нікуди не зникне. І через десять нікуди не зникне. Це загальна глобальна ціль. Тому дійте за своїм планом і будьте успішні.